Якщо ви так само, як і я, виросли в глибокому і нездоланному страху, в нескінченному жахові від того, що вас повільно засмоктує вниз до темної прірви, коли ви випадково наступили на клаптик справжнього жахіття, відомого як пливуни або сипучі піски. І не дивно, адже цілі табуни кінематографічних лиходіїв і героїв загинули у сипучих пісках.
Ми загинемо, Барте.
І в цьому є сенс, правда ж?
Мене затягує.
Сипучі піски – це ж цілком реальна і поширена природна небезпека, з якої немає порятунку. Правда? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Від книги джунглів до Джуманджі, від Лоуренса Аравійського до Індіани Джонса, кіно і телебачення переповнені моторошними сценами,
Пливун.
який за лічені секунди поглинає людей. Цей символ настільки популярний, що навіть увійшов у сферу пародії.
Несквіпучі піски?
Цікаво, що пік популярності сцен з піщаними пастками в кіно припав на середину двадцятого століття. Приблизно один з тридцяти п'яти художніх фільмів, випущених у тисяча дев'ятсот шістдесятих, містив якусь сцену з сипучим піском. І хоча ми всі явно одержимі цим явищем, ми знаємо, що не можна вірити всьому, що бачимо на екрані. Саме тому ми всі такі спокійні і не хвилюємося про те, що можемо повністю зануритися в темницю з піску і бруду, з якої ніколи не виберемось.
То вони таки існують? Я думав, їх придумали для відеоігор.
Кхе-кхем, якщо подумати, то, можливо, варто витратити трохи часу на дослідження реальності сипучих пісків. Що це таке насправді, як вони утворюються і як можна врятуватися, якщо вам не пощастило потрапити в їхні вологі сипучі тенета? Отже, почнімо спочатку. Що таке сипучі піски і наскільки вони точно зображуються на екрані? Простіше кажучи, сипучий пісок – це ділянка піску, яка настільки насичена водою, що не здатна витримати і втримати будь-яку значну вагу. Ще простіше кажучи, сипучий пісок вважається колоїдом, науковим терміном, що позначає суміш, в якій нерозчинні частинки однієї речовини, у даному випадку піщинки, а також, як правило, мул і глина, зависають в іншій речовині, зазвичай у рідині, в даному випадку воді. Зазвичай тертя між мільйонами піщинок сухого піску дозволяє їм щільно щепитися між собою і розподілити будь-яку силу, спрямовану вниз на велику площу, відому як ланцюг сил, легко витримуючи вагу людини. Але не у випадку із сипучим піском, оскільки він є сумішю дрібного піску, ще дрібніших мікронних частинок глини та води. Тертя між піщинками значно зменшується, що заважає їм щепитися між собою під час стискання. Як результат, суміш поводиться скоріше як рідина, ніж як тверда речовина, тому коли ви ступаєте на сипучий пісок, ви відразу починаєте тонути. Технічно кажучи, сипучий пісок є не ньютонівською рідиною, оскільки його фізичні Властивості залежать від сил, що на нього діють. Це, зокрема, не ньютонівська рідина з властивістю зсувного розрідження, тобто її в'язкість зменшується під дією навантаження. Ось чому сипучі піски часто важко помітити. У непорушному стані вони поводяться більше як тверда речовина, не рухаються і не течуть, а іноді навіть зберігають свою форму. Якщо на поверхню нанесло легкий шар сухого піску, сипучі піски можуть бути практично непомітними. Лише коли на них наступаєш, пливуча частина піску стає відчутною, оскільки під дією тиску легко прогинається. Враховуючи простий склад сипучих пісків, вони можуть утворюватись практично будь-де, де є пісок або піщаний ґрунт і вода. Але наскільки вони поширені і де їх можна зустріти? Оскільки вони складаються з піску або піщаного ґрунту та води, то зазвичай утворюються поблизу водойм, як от пляжі, озера, річки та болота. Але сипучі піски можуть утворюватись і далі від берега, подалі від видимих водойм, якщо є підземні води, наприклад, підземне джерело. Звичайно, мають бути відповідні умови. Якщо піску забагато, а води замало, утворюється мокрий пісок, який зазвичай все ще достатньо твердий, щоб по ньому ходити. Якщо води забагато, а піску замало, утворюється піщана вода, яка, очевидно, не витримає вашої ваги. Але її перевага у тому, що вона майже невідчутна і не заважає рухатись чи пливти. Варто зазначити, що оскільки сипучі піски утворюються лише при змішуванні піску та води у певних пропорціях, вони насправді зустрічаються досить рідко і не чатують на кожному пляжі чи березі річки. Але якщо ви все-таки ненавмисно потрапили в справжні сипучі піски, наскільки це небезпечно? Чи справді приховані ділянки піску, що поглинають людей, є лише мітом з кінофільмів, чи нам дійсно слід хвилюватись? Звичайно, сцени із сипучим піском у фільмах надто драматичні та перебільшені, але хіба не можуть великі приховані ділянки сипучого піску бути небезпечними? Звичайно, за певних обставин можуть. Але небезпека, яку сипучий пісок становить для більшості, є незначною. Насправді, кіношний варіант сипучих пісків, які швидко затягують людей під поверхню, є неможливим з кількох причин. По-перше, ділянки сипучих пісків зазвичай не такі глибокі, тому в більшості випадків ви можете зануритись лише на кілька футів або менше метра. Та навіть у ділянці піску, що засмоктує, яка технічно є достатньо глибокою, щоб поглинути вас повністю, ви зануритесь лише наполовину. Це пов'язано з тим, що пісок, який затягує, має щільність приблизно два грами на кубічний сантиметр, тоді як загальна щільність середньостатистичної людини становить лише один грам на кубічний сантиметр.
Отже, незважаючи на кінематографічні зображення, де пісок, немов голодний монстр, жадібно засмоктує вас, фізика стверджує, що занурившись приблизно наполовину, ви почнете триматись на плаву, за винятком випадків, коли ви будете борсатись. Пам'ятаєте, що сипучий пісок є не ньютонівською рідиною, яка розріджується під дією зсуву? Ну, ми не просто кидаємось термінологією. Це означає, що якщо ви чините опір рідині, її в'язкість навколо вас знизиться, і ви будете занурюватись глибше. Але коли ви припините рухатись, сипучий пісок знову загусне, перетворившись на липку піщану масу, яка ще більше вас затисне. Тож, хоча сипучий пісок не засмокче вас і не втопить, вибратись з нього може бути надзвичайно складно. І саме в цьому полягає справжня небезпека. Наприклад, якщо ви застрягли в сипучих пісках десь у прибережній зоні, у вас є максимум шість годин до того, як підніметься вода. Швидше за все, саме так сипучі піски вас знищать, не засмоктуючи під свою поверхню, а утримуючи на місці до прибуття допомоги. Навіть якщо ви потрапили в сипучі піски не біля берега моря, ви можете стати жертвою теплового удару, або зневоднення в спекотних умовах, гіпотермії в холодному кліматі, або виснаження, якщо будете продовжувати панікувати і борсатись. У найгіршому випадку, потрапивши в сипучі піски, ви можете стати жертвою хижаків, легкою здобиччю для голодних тварин. То який же найкращий спосіб врятуватись, якщо ви справді застрягли в сипучих пісках? По-перше, не панікуйте. Якщо ви почнете метушитися, намагаючись врятуватись, ви ризикуєте потрапити в ще більшу небезпеку, ніж були б, або занурившись глибше, або втомившись. Перш ніж робити будь-що, зніміть великий рюкзак або важкий вантаж, який ви переносите, бо він збільшить вашу загальну або об'ємну щільність. Тож, хоча ви й не зануритесь повністю, ви зануритесь глибше і ще більше застрягнете. Якщо у вас є телефон і сигнал, негайно зателефонуйте до служби екстреної допомоги. Якщо ви перебуваєте з людьми, переконайтесь, що вони знають, що ви застрягли, і попросіть їх зателефонувати до служби екстреної допомоги. Якщо ви самі, але інші люди можуть вас почути, ви можете крикнути, щоб привернути їхню увагу, і вони зможуть викликати допомогу. Чим більше людей знає, що ви в біді, тим краще. І що б ви не робили, пам'ятайте, що всі рухи повинні бути якомога повільнішими, тому зберігайте спокій. У фільмах люди часто намагаються врятувати жертв сипучих пісків, хапаючи їх за руки або використовуючи мотузку, щоб витягнути їх. Але фізичні властивості сипучих пісків роблять це надзвичайно складним завданням. Ви маєте справу не тільки зі змінною в'язкістю, але й з тим, що спроба витягнути занурену ногу з піску створює сильний вакуум.
Дослідження показують, що для того, аби витягнути з піску лише одну ногу, потрібна така ж сила, як для підняття цілого автомобіля. Фішка у тому, щоб не боротися з піском, а працювати з ним. Якщо ви знаходитесь досить близько до когось або до міцної гілки, не намагайтеся використовувати їх, щоб витягнути себе. Натомість спробуйте перенести на них якомога більше своєї ваги, зменшивши вагу в сипучому піску, щоб ви змогли пливти. Якщо ви зовсім самі або ніхто не може до вас дістатись, спробуйте розташуватися так, щоб лежати на спині. Це збільшить загальну площу поверхні відносно вашої ваги, що дозволить вам легше триматись на плаву. Опинившись у такому положенні, ви можете повільно перемішувати пісок навколо ніг, щоб збільшити кількість води та знизити її в'язкість у цій ділянці, не даючи решті тіла зануритись. За допомогою цього методу ви зможете витягнути ноги з піщаного місива. У цей момент використовуйте руки, щоб гребти назад на поверхні піску, і обережно рухайтесь до безпечного місця. Намагайтеся не занурювати руки занадто глибоко, оскільки це може призвести до їх застрягання. Продовжуйте так, поки не дістанетесь твердого ґрунту, з допомогою якого зможете вибратись. Це найкраща порада щодо сипучого піску. Принаймні традиційного сипучого піску. Ви точно не захочете потрапити у набагато рідкісніший різновид – сухий сипучий пісок.
Трясовина. Ми тонемо.
До цього моменту ми говорили про звичайні сипучі піски, що утворюються за наявності піску та води.
Це що, пливун?
Спокійно.
Ні, це сипучий пісок.
Тону.
Розповіді про мандрівників і транспортні засоби, які поглинає суха пустеля, довгий час вважалися лише чутками та фольклором. Так було до дві тисячі четвертого, коли дослідники довели, що в таких історіях може бути частка правди. В експерименті, проведеному в університеті Твенте в Нідерландах, вчені прокачали повітря через контейнер з дуже дрібним піском і дали йому осісти. Дослідники виявили, що коли вони кидали кульку з висоти трохи вище цієї суміші, вона відразу занурювалася в пісок приблизно на п'ять діаметрів, повністю занурюючись у нього. Це відбувається тому, що наддрібний пісок осідає у дуже пухку і крихку структуру, схожу на картковий будиночок. А оскільки загальна щільність цієї суміші піску і повітря надзвичайно низька, практично усе, що падає в неї, миттєво занурюється вниз. Така ж небезпека існує для людей, які працюють у силосах, заповнених зерном, оскільки зерно може повністю поглинути тих, кому не пощастило впасти туди. Хоча існування сухого сипучого піску було доведено лише в лабораторних умовах, існує теорія, що такі умови можуть виникнути природним чином, наприклад, після сильних піщаних буревіїв. Загалом сипучі піски становлять набагато меншу загрозу для людей, ніж це можуть показувати сучасні медіа. Але справжні сипучі піски, звичайно, не безневинні, і хоча існування природних сухих сипучих пісків не підтверджено, ми радимо вам уникати їх за будь-яку ціну. Бережіть себе.
Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.